Новинка в Аврорі, яку я терміново хочу затестити. Весь мій тікток уже гуде про ці засоби. А так як я жінка хазяйська, треба перевірити, чи правду кажуть. Дівчатки, зберігаємо і скрінимо цей бренд. Кажуть, що ці засоби чистять не тільки старий жир, а ще й совість. Шукаю ще товари цієї лінійки, йдем тестити. Душа пошла в рай, нагребла всього і побольше. Конечно же, манік важнее всього. Ну, не забуваємо, дівчатки, про рукавички. Біжим тестить, бо ці товари коштують копійки, їх дуже сильно хвалять. Взяла універсальну активну піну для всіх поверхонь, також окремо для ванних кімнат. Ну і, звісно, від жиру. Треба бризнути собі й на ляшки. Ладно, то я шуточки шучу. Ну і взяла, звичайно, цю пасту. Її прирівнюю до тієї самої рожевої. Будемо сьогодні тестити все для ванної кімнати. Я бачила такі вау-відоси з цими засобами, дівчатки. Так як я дівчинка, яка не дуже любить напрягатися, надаю перевагу засобам, які працюють з першого разу. І тут пряме попадання. Переходимо до улюбленого місця мого чоловіка. Він проводить тут дуже багато часу, тому треба, щоб було чисто. Дівки, будь ласка, маякніть в коменти і скажіть, що не тільки в мене такий. Але засоби справляються на 10 з 10. Мені ще, звичайно, дуже цікаво затестить пасту, так як її прирівнюють до тієї самої дорогущої рожевої. І ця паста — це буквально моя знахідка, я вам скажу. Змиває навіть саме застаріле. Тому скріньте, зберігайте і біжіть бігом в Аврору.